Всім привіт! Повертаюся до вас із рубрикою про театр. І сьогодні ми підемо, так би мовити, по гарячих слідах. Буквально тиждень тому я ходила на нову виставу в театрі імені Івана Франка «Макбет». Це п'єса, написана Вільямом Шекспіром. В театрі Франка режисером є Іван Уривський і художником Петро Богомазов. Мені здається, Уривського не треба представляти, бо це режисер, який поставив так багато крутих постановок. Тож повернемося до «Макбета». По-перше, знаючи, що це п'єса про королів, вже очікуєш якихось таких вау-декорацій. Але ні. Ну от насправді, чого ми часто очікуємо від театру? Це костюми, декорації і все таке. А на ділі спробуйте передати всі емоції, суть і задум без всієї цієї мішури. От саме це і зробили в «Макбеті». Немає там такої кількості костюмів. Реально, а актори, як то кажуть, в трусах і кедах. Ну, це я образно. Але так, передати всю історію жаги до влади, зрад і болю, е, мук сумління – це треба вміти. Я залишилася дуже задоволена, мені сподобалося все. І ті прийоми в декораціях, тим паче. Вистава тримає, триває півтори години, тобто не затягнуто. Квитки все так же треба ловити, але воно того варте. Тому бажаю удачі з квитками і гарного дня. З вами була Марина Нарусевич.